Сьогодні ми порівнюємо три коли. З вами я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?». І так, сьогодні у нас Зе-кола своя лінія. Якісь хіхо, іксо, Кока-Коля. І саме головне, оригінальна Кока-Кола. Але скільки марок світу хочуть повторити дану рецептуру, зробити аналог той самої оригінальної Кока-Коли. І саме тому ми сьогодні порівняємо оригінал та аналог та зрозуміємо, який аналог ближче до оригіналу. Але спочатку цікавий факт. Вважається, що на початку 30-х років минулого століття піарники Кока-Коли передягли святого Ніколаса із зеленого вбрання в червоно-біле, зробивши таким чином його різдвяним символом Кока-Коли. Насправді компанія Санта-Клауса не купила, а винайшла. Раніше духом Різдва у американців був такий собі ельф у зеленому каптані та червоних панчохах. А кругленького привітного дідуся в червоному камзолі в 1931 році намалював на прохання компанії американський художник Хедон. Ця модель виявилася найдешевшою, довгограючою і рентабельною рекламою для компанії. І починаємо дегустувати з коли. О, господі, я так переживав, щоб воно не спихнуло по всій моїй лабораторній студії. Так, щось я багато налив. Ну, дегустуємо за ваше здоров'ячко. Трав'янистий смак. Своя лінія, ви мене дивуєте. Це зовсім не схоже на оригінальну колу. Поїхали далі. Кола Хіхо, Іксо, Ікс, якась фігня, коротше. Я взагалі думав, коли її обирав, думав, що це від живчика, но ні. Це взагалі з Угорщини Кока-Кола. Так, відкриваємо, наливаємо. Вона більш темніша, аніж своя лінія. Поїхали дегустувати. Це ще більш трав'янистий такий присмак лікарський, ну просто дуже чітко виражений смак якогось трав'янистого, якогось лікарського засобу. Взагалі, що це таке? Ні, не що це таке даже, а що воно таке? Ну і, звісно, оригінальчик. Ой, ой-ой-ой, який.
Ой, та. Ну, оригінальна кола. Ну, що його зробити? Ну що? Ой. Ой, оце вже воно. По-іншому я не можу сказати. А тепер, мої любі, вердикти. Як не дивно, на першому місці посідає оригінальність Кока-Кола. Її просто неможливо замінити. Просто неможливо. Ну, оригінальність то є оригінальність. За друге місце, чесно кажучи, я дуже сильно вагаюся, що його обрати, але все ж таки я виберу свою лінію, тому що вона більш кока-кольна, але є присмак цього лікарського якогось, я не розумію, і це не тархун, і фіг його знає, що вони в ту колу льють. Но по смаку між цим і цим я все ж таки виберу The Cola на другому місці. Ну і, звісно, на третьому місці Хіхо Кола, виробник Угорщина. Ну, прям ну дуже трав'янистий смак. Як на мій погляд, воно не смачне. Дякую, що подивилися, мої любі, цей ролик. Побачимось на першому міському.